Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тепер дивимося Росію, а потім Трамп щодо Росії. Які рішення він буде приймати на цій неділі щодо Росії, крім грозних заяв. Сьогодні він сказав, що якщо війна не остановиться, я пришлю томагавки, але це буде ескалація. США вже відкрито заявили, що вони участвують в ударах по НПЗ Росії інформаційною підтримкою, да, формують цілі для нас. І це вже в доступі є. Свободна інформація в свободному доступі. І так, що нам треба знати про Росію тиждень 13, 19 жовтня 25 року? Що нам треба знати про Росію? Прекрасно. Карта страшного суда і п'ятерка кубків. Ну, якби такі всі карти випадали, просто серце радується, да? Печаль, тоска і ужас від того, що страшний суд вершиться на їхній землі. Получение по заслугам. Хаос. Всередині країни назріває хаос вследствие того, що вершиться правосуддя на їхній землі. Я думаю, що горітиме, горітиме і дуже ярко, прямо на карті це намальовано, потери будуть немерені, прям тоска, печаль і ужас. І це визиватиме хаос, отшельник внутри країни, создаватиме внутрішні проблеми внутри країни. Ага. Питаться будуть захистити себе від повторяючихся дій якимись переговорами і домовленостями. Давайте, давайте. Тепер вам захочеться домовлятися. Вони захочуть домовлятися, тому що повторяючіся, да, удари і палання призводять до того, що треба захищатися при допомозі перемовин, з кимсь договарюватися. Правосуддя восторжествує, паж мечів. Боже мій, Боже, як хорошо. Я надіюсь, що щось наподобі павутини, якщо не на цій неділі, то до кінця жовтня ми побачимо. Тому що правосуддя, паж мечів – це спецслужби, тройка мечів – це вдребезги розірване серце, да? Зроблене королями жезлов, активні огненні дійства. Не будемо питати, хто це їм устроє, це розбите серце, чиї спецслужби і хто вершитиме правосуддя. Головне, що воно свершиться. Дві карти «Страшний суд» і правосуддя на їхні голови з розбитим серцем. Чудесно просто. Просто чудесно.
Будуть просити допомоги в друзів своїх. Допомоги і захисту будуть просити у друзів. Четверочка жезлов, да. Поможіть нам в собственном домі, ми горим, ми горим, ми палаєм, і дайте нам те, чим ми можемо захищатися або наносити удари. І будуть просто просити. Чи дадуть? Велика проблема. Знаєте, як скажуть, совсем немножечко можем дать, да, а вообще наберіться терпіння і почекайте, адже ви великі дьяволи, з ними будуть хитрить, їх будуть обманювати, їх будуть кормити обіцянками насчет допомоги. Ну, щось дадуть, але дуже мало, дуже мало, да? З дьяволом по-дьявольськи. Що ще нам потрібно знати? Вони будуть дуже ограничені на воді. Ограничені будуть на воді. Щось багато води мені показують. Да? Вода, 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 кругом вода. Якась дестабілізація на воді у них іде. Дестабілізація на воді. Зустрічі з якимись партнерами або друзями насчет води. Водна акваторія. Щось про це будуть вирішувати. Що ще їх чекає на ці неділі? Обстріли у них будуть? Вся країна буде в страху. Вся країна буде в страху. Да? Буде паралізовано страхом все в страні. Десятка кубків, да, пентаклей – це країна, це землі, це території, карта сила, луна. Да? Велика сила нажене страху і паралізує. Тут у нас мертва паралізована людина лежить. Усе на багатьох територіях країни. Ідеальний розклад, навіть не хочу більше нічого, хай це все збудеться. Хай це все збудеться, прекрасно. Що у нас Донні Трамп стосовно Росії на ці неділі? Будуть якісь дії чи тільки будуть заяви? Дональд Трамп стосовно Росії на цьому тижні. Король жезлов. Донні розбив серце Китай. Король жезлов, коли я дивлюсь на геополітичні розклади, це Китай. І тут розбите серце. Ну, ми всі розуміємо, чого. Китай там обрушив ринки Америки. І тут Китай, в нього на першому місці розбите серце Китаєм. Розбите серце Китаєм. Сімерка кубків. Всі його ілюзії розрушилися, серце кровоточить, і я надію, що це вже конечно всі ілюзії у його голові розрушилися.
Шестерочка пентаклей, він хоче якось все-таки налагодити стосунки з Китаєм, але, наскільки я знаю, Китай відмовився говорити з Вашингтоном. Вчора я цю новину читала з офіціальних істочників, що ми не на телефонний дзвонок, який поступив з Вашингтона в Пекін, не прийняли розмову. Але Доні буде питатися, а що до Росії, покажіть мені, що до Росії? Король кубків, дев'ятка жезлов, отшельник. Він буде багато говорити про те, що Росії треба внутрішні проблеми свої вирішувати, захищатися, що в них горить, палає внутрі, горить, палає внутрі. І що більше всього він буде говорити про те, що захищайтеся, внутрі країни у вас буде горіти і палати. Ну, це все тільки посил, а дії якісь будуть щодо Росії. Король Пентаклей, сам Трамп, рыцарь мечей, Україна, рыцарь кубків. Він буде поки що тільки говорити про те, що я надам Україні томагавки. Але рыцарь кубків – це не дія, це разговор. Да? Дуже агресивне оружие, Трамп, агресивне оружие, рыцарь мечів, Україна битиме по вас. Я про це вам говорю, говорю, говорю. На цій неділі, давайте так, до кінця жовтня дасть томагавки. Над цим вестиметься робота, будуть йти перемовини. Ну, поки що я не бачу. Понімаєте? Йому страшно це робити. Він чекає ще якихось нових обставин, щоб це зробити. Поки що в нього якась така преграда стоїть. Да? От є така ситуація, коли очі бояться, а руки роблять. Але для нього це поки що смерті подобно дати томагавки. Але він багато про це говоритиме. А ще якась внутрішня преграда в нього стоїть. Хоча він може це дати, сила і колісниця. Ви знаєте, я все-таки вважаю, що у нас будуть томагавки, бо тому що сила і колісниця – це дуже велика сила для війни. Це кардинальне, мощне підсилення ЗСУ. Колісниця в моїх розкладах – це ЗСУ. І для цього йому треба переступити якусь грань. Да? От ще якась подія відбудеться, і яка буде останньою каплею. Ну, і на том спасибо. Хоч говоримо вже про це. Каже, Байден би від слова томагавки просто в обморок упав би, якби Зеленський у нього томагавки попросив. Все, мої дорогенькі, всього всім доброго, все буде Україна, перемога буде за нами, не дивлячись ні на що, у нас є шанс побідить. Путін почав свою війну в серединні точки, негативні точки, а все, що починається всі серединні точки, по законам астрології, закінчується неудачею. Правда, ціна за цю неудачу нами заплачена дуже велика, але в такому світі живемо.